Представники громадської організації учасників бойових дій, представники влади міста, депутати Конотопської міської ради та представники громадськості здійснили візит сьогодні до дирекції залізничних перевезень зі зверненням відновити зупинки деяких потягів по станції Конотоп.
Деякі поїзда зупиняються, але продажа квитків заборонена, плюс те, що пасажири не можуть проїжджати. Контроль проходять все, але добратися, наприклад, до міста Одеси, як раніше це було, ну, так, ну, нереально, неможливо. Тому я зараз знаходжуся тут, щоб добитися правди, щоб зупинялися поїзди, була продажа квитків, як і раніше це було.
Ми хочемо добитися, щоб їздили ці потяги, що на Одесу, на Москву, щоб люди могли виїхати.
Наша ціль одна, щоб місто Конотоп не залишалось без нормального залізничного сполучення. Я являюсь головою громадського об'єднання учасників бойових дій, то я вручу звернення від нашого імені, ну, я думаю, також від імені всієї громади міста Конотоп.
У нас виникла проблема у зв'язку з тим, що ваше керівництво заборонило зупинки деяких поїздів, які являються для громади дуже важливими. Це Життєво необхідними.
Життєво необхідними.
Конкретно для учасників бойових дій це Одеський напрямок, для підприємців це Жмеринський напрямок. Да. Тому ми написали звернення до директора виробничого підрозділу Конотопської дирекції залізничних перевезень Кириленко ВМ.
Ну, звернення буде передано.
До звернення додаються підписи, які збирали.
Ну, підписи членів нашої спілки. Ну, я думаю, долучаться до цих списків і інші громадяни нашого міста Конотопа.
Міська влада міста Конотопа повністю підтримує це звернення. Це прошу також довести це до вашого керівництва. Що з чим пов'язано таке відношення до громади, нам невідомо. Але наслідки дуже, можу сказати, негативні. Згідно тої інформації, яку ми отримуємо, наприклад, порушень збільшилось з боку порушень прикордонних там питань, ще те, що за той останній місяць, що припинили там, зробили технічну зупинку, то порушення це умов прикордонного переїзду, чи як буде то, збільшилось. Тому зовсім не зрозуміло, з чим це пов'язано, чому таке зробило ваше керівництво.
Тому я хочу ще раз нагадати, що міська влада повністю підтримує громаду Конотопа і громадські організації по цьому зверненню, по цьому напрямку.
Ми дочекаємося установлених термінів, а потім, якщо не буде ніякої реакції, то наші дії можуть бути іншими, трошки іншими.